Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні у мене буде скумбрія. Я, до речі, дуже люблю цю рибку і сьогодні ділюсь рецептом дуже смачної маринованої скумбрії. Я вже підготувала рибку. У мене тут дві скумбрії, достатньо такого великого розміру були, загальною вагою кілограм і 100 грамів. Я вже прибрала голову, хвостик, нутрощі і плавнички і порізала ось на такі порційні шматочки. І на таку кількість я беру ось таких три достатньо великих цибулинки, її я буду нарізати кільцями. І буду відразу готувати і маринад. У мисочку я виливаю олію 140 мг, у мене обов'язково, аби була без запаху. Сюди ж додаю 4 столових ложки кетчупу. Я використовую свій домашній кетчуп. Сюди ж додаю відразу 9% оцет і спеції. У мене ось лавровий листочок достатньо великий, я його розламала навпіл. Тут у мене суміш перців пів чайної ложки, і я взяла 3 горошинки духмяного перцю, теж сюди додаю. Замість суміші перців можна використовувати і звичайний чорний перець горошком. Тепер сюди додаю пів чайної ложки гірчиці в зернах. І сюди ж ще додаю коріандр також у зернах і також пів чайної ложечки. І залишилося все вимішати до однорідності. І сюди ж додаю столову ложку без гірки солі. І ще раз перемішую. Маринад я перелила ось уже у кастрюльку, поставила її на плиту і на середньому вогні ось так буду періодично перемішувати. Потрібно довести маринад до кипіння. І якось тільки ось маринад закипів, відразу прибираю кастрюлю із вогню. Маринад я перелила у мисочку і поки він ще гарячий, сюди ж додаю столову ложку меду. Все добре розмішую і залишаю маринад до повного охолодження. Для маринування потрібно підготувати відповідний посуд так, щоб рибка була не більше, аніж у два шари. Це в мене буде ось така скляна кастрюлька. І першим шаром буду викладати кільця цибулі, прямо ось так цілими, де як розпадається, то нічого страшного, ну я повністю ось так її не розбираю. І другим шаром викладаю шматочки рибки. Далі знову викладаю кільця цибулі.
Рибу, що залишилась, і цибульку, що лишилася, теж розподіляю поверху. І далі маринадом, який вже повністю у мене охолонув, рівномірно всю рибку поливаю. Тепер кастрюльку потрібно накрити, я кришечкою накриваю і відправляю у холодильник на добу. Добу моя скумбрія провела вже в холодильнику, і вона ось уже повністю готова, неймовірно ароматна, в міру солона, дуже-дуже смачна. Я дуже раджу приготувати таким способом рибку, якщо ще так не робили. А на сьогодні в мене все, і я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди і до зустрічі в наступних відео.